Зимовий ранок був особливо красивим. Все навколо вкрите білим снігом, а крижані кристали блищали на сонці. Дерева одягнули свої діаманти, а повітря наповнювалося свіжим та чистим запахом. Проте серед цієї краси було відчутне певне занепокоєння. Птахи, які зазвичай співали веселі пісні, тепер шукають корм. Літають над білим килимом пташки, тривожно пищать, бо нічого їсти. І ось дітки у школі зробили годівницю. Щодня приносять корм, конопляне насіння, гарбузове та соняшникове, а синичкам шматочок сала в сіточці, щоб ворона не вкрала. Завтра неділя, приносити корм на годівницю випало Сергійкові. Він із вечора приготував шматочок сальця, у маленький мішечок насипав гарбузового насіння.
Вранці, як тільки розвиднеться, понесу.
Подумав Сергійко, та вранці йому не захотілося вставати. Прокинувся Сергійко пізно, а на дворі мела хуртовина.
Куди ж я в таку погоду піду?
Подумав Сергійко. Хуртовина вщухла аж перед вечором, усі дороги засипало снігом.
Та й синички сплять десь у затишку.
Заспокоював себе Сергійко, щоб не докоряло сумління, а коли стемніло, Сергійко подумав.
За один день синички не загинуть, а завтра хтось погодує.
Уранці наступного дня вчителька підійшла до вікна і запитала, а чия була черга вчора синичок годувати?
Моя.
Сказав Сергійко і поблід. Молодець, Сергійку, похвалила вчителька. Дивіться, аж два шматочки сала повісив, ще й досі клюють синички. У класі стало тихо-тихо. Сергійко від хвилювання не міг перевести духу. Він чув, як у грудях б'ється серце, ось-ось вискочить. Йому було соромно підвести очі і глянути на вчительку. Отож, дітки, завжди виконуйте добрі справи, за які ніколи не будете червоніти. Допомагайте пернатим друзям, бо відповідальність і доброта – це рятувальні крила, що несуть тепло та захист у світі, де кожна дія має значення.